Знімаєш?
Да.
Почекайте, пацани, я доб'ю.
Да, зараз.
Та по.
Та лиши ту упаковку, став цей. А, да.
Так, щоб згадка була, що то ми.
Ми як цей, знаєш, Орел і Решка. Типа, ховаємо сигаретні <laughs> пачки.
<laughs> Вони $100, а ми в сигаретній пачці. Вони теж коштують багато, ви що? Ви за сигарети стільки не платите, скільки за ту коробку. Ага. Я знаю. Я сам їх купляю. А ні, не купляю, ні, ні, ні.
Не купляєш.
Ви то не чули. То я не.
Да. Ви, то, да.
То такого не було. Бачите, і закручуєте, коротше.
Да. В ту сторону.
В ту сторону, а не в ту, вже відкрутите, бля.
Давай, став на то.
Дивіться, пацани, бачите? От, дивіться, бачите?
Да, бачите? Став на ту сторону.
Отак, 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 отак.
Да.
<laughs> Дивіться. Ну, коротше, знаєте, де є Львів? Покажи. Знаєте, де є Львів? Ви берете, є така от бутилочка волшебна. Ні, ну чарівна, бо то ще є така чарівна бутилочка, якщо ви її знайдете, то ви знайдете бутилочку, пусту бутилочку. Так що дивіться, Львів. І ви знайдете, от, бачите, от дивіться, де це може знаходитись. Да-да-да, все покажи. Все покажи, кажу. Мене ще покажи. <laughs>
Сонце.
От, коротше, орієнтуйтесь по сонцю. Тут є сонце, пацани, тут є сонце. Дивіться. Дивіться, бачите? Стопе, пацани. Пацани, стопе, бо щось крутиться, чекайте. А, бляха, муха. Стій на місці. Ну що, пацани, готові? Так, так, капітане.
Да. Да, не, блядь.
Так, так, капітане, дивіться, як пливе ця чудова пляшечка. І бачите, де вона знаходиться? Якщо ви її знайдете, то ви щасливчик. Ви знайшли нашу пляшечку. Во! Во! Ви знайшли нашу пляшечку. Во! Ви знайшли нашу пляшечку. Хе-хе-хе-хе.